А що це росте на галявині? Правильно, квіти. Чи однакові вони за кольором? Ні, різні. Давайте назвемо. Якого кольору ця квітка? Червоного, ця, синього, ця, зеленого. І остання квітка жовтого кольору. А зараз, малята, ми з вами доберемо серединки до наших квітів. Якого кольору квітка, такого кольору і серединка повинна бути. Якого кольору ця квітка? Правильно, червоного. Якого кольору потрібна серединка? Червоного. Якого кольору ця квітка? Синього. Де в нас серединка синього кольору? Ось вона. Малята, а чи правильно я кладу серединку? А чому ні? Якого кольору серединка? Жовтого. А якого кольору квітка? Зеленого. Для квітки якого кольору потрібна серединка жовтого кольору? Правильно, для жовтої. Ось вона. І для зеленої квіточки нам потрібна зелена серединка. Ось так. Подивіться, які гарні квіточки у нас вийшли.